Всіх вітаю знову в студії. З вами Канадський Марк. Сьогоднішня тема, вона є болюча. І я зауважив, що дуже багато наших людей жеруться в інтернеті і постійно говорять, яка та Канада погана, які ті українці молодці, що поїхали, як Канада надурила, як Канада затягнула нас в цю пастку, як насправді в Канаді все дорого, як абсолютно Канада — це абсолютний треш і так далі. Розумієте, я як людина, яка проживає в Канаді 20 років, я дійсно знаю і розумію цю країну як ніхто. Повірте, я пройшов повністю всю навчальну систему в школах, шкільну систему. Я закінчив вищу освіту в університеті. Я бував абсолютно майже всюди по Канаді. Я дійсно бачив і розумію, наскільки Канада велика, наскільки Канада різна та подібна в деяких речах. І мені дуже буде важливо, щоб ви залишили свою думку, тому що ваша думка є дуже важлива, я її поважаю. Але, друзі, от багато з вас перше, що говорять, що ох, там на українців наговорюють хтось, хтось щось погане на українців сказав, а там ці індуси, індуси, індуси. Ну чому ми постійно хочемо рівнятися до когось іншого? По-перше, в загальному україномовні блогери, які розповідають про Канаду, вони розповідають про українців тут в Канаді, а не про індусів. Вони не знають, як індуси себе поводять. Вони не можуть говорити за індусів, бо вони не є індуси, вони в тій культурі не проживають, вони нею не живуть. То чому ми повинні говорити про індусів і рівняти індусів до українців? І що саме цікаве, я хочу вам сказати, що я дійсно знаю, що індуси, вони мають свої проблеми, і вони теж багато чого мають недоліків, так як і всі люди. Але знаєте, єдина різниця між індусами та українцями, що індуси не жаліються і не наговорюють абсолютно на Канаду, так як українці наговорюють постійно на Канаду. Індуси приїжджають і знаєте, що вони роблять? Вони створюють свою культуру, свої групування, свої бізнеси, вони гуртуються, вони просувають своїх людей. А наші українці тільки дуже всі, так знаєте, гарно з баянами грають, всі такі патріоти в вишиванках ходять, за стіл сідають, але всі окремо працюють на різних бізнесах, кожен має своє щось маленьке, і ніхто не хоче взятися докупи, то все розвинути. Якісь ці всі, знаєте, магазинчики якісь такі наші, ну, таке враження, як не знаю, як ми не можемо щось гарне зробити, щось добре зробити. І тому я хочу сказати, що багато Канадці, вони злі на українців, бо багато канадців допомогло стільком українцям, і потім українці почали жалітися і наговорювати такі речі, що деколи аж стидно, розумієте? Стидно. Ну, Канада що ще була зобов'язана зробити? Канада була зобов'язана, що повністю за руку водити українців абсолютно за всі кути, завертати і все абсолютно показувати, і щоб українці, саме головне, мали вибір, бо українці в нас приїхали, хтось директором був, хтось лікарем був, хтось прибиральником був, і всі мають досвід, і всі хочуть зразу все найкраще, високі зарплати. А тут, бачите, в Канаді халяви немає такої, як в Європі. І тоді люди зразу почали дивитися на всі мінуси, які можна знайти в будь-якій країні, в любому куточку цієї планети. Канада дала гроші, дала українцям. Канада забрала гроші назад тих українців, які приїхали, взяли гроші, побули тут тиждень-два, побачили, що це не для них, і зразу повернулися назад в Європу. Ні, Канада не забирала гроші. Канада погано віднеслася до українців, урядовці погано віднеслися до українців, не видавала Канада безкоштовне житло в готелях українцям, не допомагала з різною інформацією. Розумієте, в чому ж тоді проблема? А проблема в тому, що Канада просто є країна, яка не підходить всім. І тут халяву ніхто не буде терпіти, і нікому вона не потрібна, і тут потрібно працювати. Я підкреслю, пахати. Так, Канаді треба попахати. І деколи треба попахати 5 років, 10 років, 15 років, щоб потім добратися навіть до такого місця, яке маю я зараз, де я працював, щось мав, щось добивався, щось отримував. І тепер мені чуть-чуть легше. Але знаєте, скільки всього я переніс, скільки я працював на важких роботах, брудних роботах. Розумієте? Так, я працював на прибиранні, я працював на складі, і нічого зі мною не сталося, представляєте? Якось вижив, якось дав собі раду, і зараз маю нормальну професію, добився теж великих вершин. А знаєте, чому я добився? Не тому, що я якийсь там надзвичайний, чи найкращий, чи якийсь ідеальний. Ні, я просто ніколи не здавався, я завжди йшов до своєї мети і завжди знав, що я хочу, і я знав, що ніхто мені просто так нічого не подасть на блюдечку. І я просто працював важко, деколи було важко, деколи не хотілося більше продовжувати. Але саме головне, що ніколи не здатися, бо потім буде краще, і завжди є поганий день, завжди є поганий час, і завжди буде кращий час. І те, що наші українці деякі приїхали, їх, повірте, не є так багато, але вони цю кашу так змішали, так нагадили на Канаду. Розумієте? Замість того, щоб просто сказати: "Дякую, Канада, що ви відкрили широко ці двері.
Пустили нас до себе, дали можливість попробувати, чи нашим душам буде приємно і добре тут на цій землі. І якщо ні, я розумію, Канада точно не є ідеальна. Повірте, не зрозумійте мене правильно. Канада має дуже багато проблем, і так тут великі проблеми, і найбільші проблеми деякі, ніж в Україні є. Але ця країна є добра для деяких людей, і тут українці, які дійсно працюють, які дійсно щось мають, вони щасливі, але вони не жаліються, вони навпаки вдячні, бо вони бачать результат за спиною. А ті люди, які жаліються, наговорюють щось, якісь експертами зразу поробилися, побувши в Канаді півроку, рік. Страшні експерти, розуміються повністю, як в Канаді все працює абсолютно, бо їм не сподобалось. Їм не сподобалося, що тут таке якесь життя нудне, що тут ями на дорозі. Представляєте, в Канаді ями. Я не знав, що в Канаді нема ям, розумієте, або є ями. Це просто щось таке, великий дуже мінус, напевно, правда? Також в Канаді нудно, в Канаді не цікаво, в Канаді багато бомжів чи безхатьок. Ну, я теж цього не знав. Такий страшний мінус великий, що треба про це абсолютно говорити і казати, що тут всі, знаєте, живуть майже на дворі. Такого нема, це просто країна зі своїми проблемами. І тому я хочу сказати, що оці всі канадці, іменно канадці тепер говорять, які допомагали, волонтерили, які видавали, роздавали просто безкоштовно всі речі. Деякі роздавали сміття, деякі дійсно давали хороші речі. Їм неприємно, що деякі наші люди себе так повели по-хамськи і просто не залишилися вдячними. Просто вдячними, тому що, повірте, Канада не повинна навіть то була робити. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний, але Канада допомогла, і то добре допомогла. І саме головне, що комусь сподобалось, комусь ні. Але кожен має право на свій вибір. То чому просто не приїхати? Чому просто не сказати і конструктивно пояснити іншим українцям, що іменно мені, наприклад, або тим людям недобре по таких-то причинах, а не говорити за всіх абсолютно людей, що тут в Канаді всім українцям погано, новоприбулим. Тут стільки людей вже покупляли будинки, тут стільки людей вже повідкривали бізнеси, тут стільки людей вже внесли своє серце в розвиток Канади. І їм добре, і вони дуже добре сидять навіть при такій важкій економіці. Тому що, знаєте, який секрет цьому всьому? Що ті, хто дійсно хоче, вони завжди знайдуть той шлях і вихід з любої абсолютно ситуації. А не будуть нити, не будуть піднімати камери, не будуть говорити ніякі речі, бо ті люди зайняті, вони зайняті, голодні, щоб добитися чогось, щоб їм було краще і їхній сім'ї. Дякую, що додивились цей відеоролик. Дякую, що далі продовжуєте підтримувати україномовний контент. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.